Шалом, це Славко. Ну що ж, я програв і мушу говорити. Ася сказала, щоб я робив сюжет. Це той прогноз, котрий мені не вдався. Я вважав, що баданти, котрі отримали закордонні пашпорти, отримали права на стаж і пенсію на Італії, що вони індивідуально війдуть в Євросоюз, а тут на батьківщині вони все-таки підтримують совок, близький їх серцю. Але Ася казала достатньо двозначно, я скажу, хитро. Ну, не будемо казати, як вона казала. Коротше, я програв, а Ася пропетляла. І ці вибори нібито виграла Санду. Що для нас це означає? Для нас це означає цілий ряд проблем, що доля України знову не визначена. Тому що якби ці вибори виграли за возом молдаван, то можна було би думати над схемою, як вони завезуть стільки українців. Ну, ми зараз спеціально не розважаємо, як будуть вибори на ТОТ відбуватися. Ясно, що отак будуть відбуватися, десь будуть їх возити по якихось іноземних участках, можливо, навіть на Молдову завозитимуть ТОТ, я так підозрюю. Коротше кажучи, але якщо змогла Майя Санду виграти, то, я думаю, і ми виграємо, незважаючи на завезення оцих от українців на ділянки. Це перший висновок. Доля України лишається невизначеною, це головний висновок. Як завжди, от що мені подобається в долі України, це її невизначеність. Що нам треба позбавлятися від зайвих теренів, досвід цієї Гагаузії показує. Взагалі хибність, ви бачите, те, що гагаузи починали от з гуртка гагаузької мови, я скажу, що це хибна концепція, і вона у них зникла і, бачите, перетворилася просто на, ну, на, на корупцію. Ну, власне, знаєте, я починаю розуміти турок сучасних, от ті, що Ататюрківщина, що хочеш бути черкесом, вали в Сирію. Хочеш бути албанцем, вали в Албанію. Хочеш бути кримським татарином, вали в, вали в турецький Сарайбат служить. Хочеш бути курдом, вали куди угодно, поки тебе не прибрали, значить, поки тобі дорогу не показали. От я розумію, це жорстоко, я з цим не можу погодитися, з такою національною політикою, але вона має рацію. Але туркам добре, вони турецькою розмовляють. А і той лише той, хто хоче щось продавати росіянам, мусить розуміти російську. А у нас, на жаль, знання української мови не позбавляє нас від розуміння російської. Це Все очевидно, але тепер за головне, в чому проблема у нас? Що наступні вибори мають бути чесними, перш за все, по кандидатах. Я ще не розумію, кого вони проросійського протягнуть, це буде дуже цікава комбінація, але мене інше непокоїть. Два головних кандидати, розумієте, одним має бути Зеленським, як ви розумієте, а другим має бути дружина Залужного, що наша нам маріонетка при владі. Вибори мають бути чесними. Ми ж розуміємо, хто там леді Макбет, і тому хай вона чесно з відкритим забралом під своїм іменем виступить на виборах і проголосить, власне, себе. Тому що, ну, ви все розумієте, що мозг Грофа це звався Гейдріх, а мозг Залужного зветься його дружиною. Всі політичні амбіції Залужного ростуть з його дружини. І тому вже зараз треба подумати за чесність наступних виборів, як би і коли вони не відбувалися. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні. Це Ася мене примусила, так що я вам подаю всі знаки, як справжній заручник.